Ось ці трубочки, одна і друга. Думав, для чого ж вони потрібні, а потім додумався, що смисл їх тут в тому, що в нас є канали, отвір тут. Тобто, коли у нас повзун йде вниз, зараз розкажу, у нас є ось ця вибірка. І тут також я зробив вибірку, тут не було. У нас є ця вибірка. Коли повзун йде вверх, тут нагнітається мастило в канал, відповідно, у нас змащується довбяк. Коли він піднімається вверх, потім йде вниз, мастило капає, і він внизу, так, воно зливається, отак якби сюди зливається. Оце мастило все зливається сюди, по направляючій сюди стікає і набирається в... Тут є такий канал, повністю так сюди, і другий отвір з другого боку мажить листохвіст. І в нас є тут свого роду колодязь такий, на такий рівень. Тобто, якщо у нас мастила більше, воно акуратно вже зливається собі залишок в піддон цей. Ось цей піддончик, воно тут собі капає туди. Трубки звертаються так, щоб воно туди скапувало. І через отвір ось цей він собі мастило вже в трубку і вертається назад в систему загальну змазки. От. Бо якщо б цих трубок не було тут, то у нас би мастило налилося повне, потім перейшло би перелив, відповідно, і це все мастило би лилося рікою, хто зна куди і хто зна як. По всьому цьому запливало би, текло би і туди, в той отвір, і, ну, капало би зі всіх, коротше, частин. А так воно розумно зроблено. Потім ту трубочку собі, і бачите, хтось загнув, трубочку собі вивертаємо, і воно собі скапає вже куди потрібно. Отакий режим в нього. Тут на цей не потрібно змащувати нічого. Тут у нас оцей, що крутиться винт, його можна вручну змастити, то не важко. А сам прикол, щоб оця трубочка була отак, відгинається в бік. І все, і вона собі туди капає вниз, і все. Така система переливу, скажімо, сифон такий свого роду. От. Дуже прикольно, що це придумано так. Є багато гарних речей в цьому станку, таких цікавих. Є, які мені не подобаються речі. Наприклад, могли би дати товще місце в повзуні, там краще.
Ну, от, ну, коротше, то вже таке питання, вже як є. Але мені більше подобаються такі хороші інженерні рішення з тим, як змазка організована в станку. В тому плані, що є якісь трубочки для зливу стоку. От не подобається мені лубрикатор, що він тут капає. Мені більше подобається, коли є плунжерний насос, він собі качає і з тиском подає мастило всюди, куди потрібно. Лубрикатор то таке бавитись, як то кажуть. Не знаю, таку махіну робити від шестерні, приводити лубрикатор в рух. Вже простіше поставити плунжерний насос ще один, так? Якщо одного замало. Але я думаю, що тут його з головою для цієї змазки. У мене в моєму 7А311 один плунжерний насос, то він так заливає все там мастилів, все всередині купається. Я спочатку був аж боровся з тим, що воно через кришечки почало капати, а потім вже закрив ті місця, поробив козирки такі, і воно вже гарно працює. Як кажуть, мастило лишнім не буває тут в цьому плані. Тим більше в станках на ковзані. Так, це ми робимо біметалеві втулки. От була ця бронза в мене бериліва трубка. І шкода її не використати. Там трошки розмір по діаметру замалий. Я її нарощу отак стальною втулкою. І вже відповідно це все зараз проточиться і запресується, розріжеться, буде дві втулки, розріжеться, проточиться і запресується там вже в сам корпус. Так ми вирішили зекономити. Воно ні на що не впливає, робоча поверхня ось ця, внутрішня. От, тут ще припуску є пів міліметра, тому має хватити. От, я думаю, що буде все рівно ліпше, як ті, що були. Так, робимо зразу посадку під дві втулки. Роблю їх на центрах відносно внутрішнього отвору, бо там бронза лита і трошки є еліпс.
Потім вже готове розріжу і буде дві втулочки. Так, щоб простіше було дві за раз. Так, є у нас дві втулочки готові. Отакі біметал. Досить буде і м'яса достатньо, і цей. І матеріал хороший. Це мені був подарунок. Подарунок залишок клієнта. Славік мені лишив дві таких трубки. От вона вже одна пригодилась. Так, зробили ми канавочку під змазку на ексцентрику. Отака канавочка. Ну, трошки відкрилося наскрізність, але то нічого страшного. Тут буде і так отвір. Зараз зробимо там отвір і все. Буде попадати мастило. Так зробив, щоб воно було не в розриві. Так, сумістив, хоча можна було б не дуже точно, бо тут є ця виборка. І зараз будемо її туди запердолювати.
Так, мастило затікає через отой отвір. Ось цей отвір маленький, так. Через нього воно попадає в втулку, через цей отвір. Попадає у втулку. І з втулки воно попадати має і в ту сторону, і в цю сторону, по ідеї, має попадати. Ось має так якби набиратися його багато тут. І воно має досягти рівня якогось визначеного, приблизно такого. І набратися має повно. Так, тобто в втулці має бути канавка в цей бік. Після розточки треба зробити канавку, бо ось вона має тут отвір. І через цей отвір в такому положенні десь має половина втулки бути в маслі. Тут стоїть сальник. Сальник тут стоїть. І звідси виходить масло, тут одітий один підшипник і другий. Він має заповнювати оцю секцію з підшипниками, які мають тут також змащуватися, по ідеї. Ну, така в них задумка була. Потім так, тут крутиться ще отак на цих підшипниках, тут стоять шків крутиться. Це масло тут набралося, і воно потім стікає. Тут лабіринтне ущільнення. От воно туди. І через цей отвір має би стікати назад в сам корпус станини. О, типу так. Так, поправляю альбором бази. Ой, посадки під втулки. Бо воно тут таке б'юче, що просто аж страшно ставити таке б'юче, бо воно ті втулки розмолотить в секунді. Пройдуся альборчиком і заполірую, та й все. Хоча б, щоб було коло гарне. Це просто капець. Вдалося відновити посадочки. От проточив керамікою, бо тут гартоване ТВЧ. От, не знаю, чи той вал був такий кривий з народження, чи що. Ну, взяв я по цій обкатка, по цій посадці і тут обкатався. Ну, тут я обкатався десь в районі 5 сотих. Може, трошки менше, бо тут воно якесь таке все убите. А по сальнику обкатався там десь до 2 сотих. Теж трошки знос має. Ну, але тут було просто капець, тут були такі яйця, що просто торба.
І вже воно тепер хоч буде нормальною геометрією. От. Повезло мій економізм, повезло мені, що хватило мені оцієї втулки. Оце всю різьбу мені прийдеться забрати. І тут ще маю 4 десятки на діаметр, щоб вписатися в це коло. Ну, так як воно точно від центру, я думаю, що я впишуся. От. Тепер треба за одну установку проточити цих дві посадки, розточити. І вже тоді буде сюди пресуватися з підшипниками і так далі. Так, отак воно вийшло, і буде отак воно сюди заходити. Одною рукою тяжко. О, зайшло. І отак воно буде працювати. Бачите, прокручується. Тут і рукою тяжко це все механізм втримати. Ще й руки в мастилі. От. Так воно буде прокручуватись собі. І все. Ну, плавненько заходить, все гарно. Буде працювати. Тут буде сальник стояти. Я тут втулочку трошки вниз запхав, бо щоб вона більше площини мала до вала. Бо вона була, якщо доверху, то вийшло, що воно десь міліметра 4-5 воно не було в роботі. Ну нічого, тепер вже буде працювати. Так, не витримую, я запхав станочок і хочу подивитися, як воно буде тут. Отак, коли буду тримати його нормально, як воно запрацює. Щоб воно. О, що ти? Краса просто. Просто клас. Гарненько.
Масло зразу ловить клина. Масло намастив, зразу клина зловить. Отак на маслі класно катуляється. Супер. Ні люфта нема. І ходить досить плавно. Отак туди мастилка. Це воно буде через цей отвір попадати туди всередину. Так. Клас. Ще зараз я на втулочці зроблю канавочку дрімельком. І буде взагалі супер. Ось як він плаває. Просто плаває. Клас. Так, ось ця заглушка. Це просто можна провірити наявність масла в змазці підшипників. Зсередини там підводиться трубка, і вона попадає через корпус в цей паз і змащує, проникає всередину і змащує всередині втулки. Ось втулочки мастить. І відповідно розтікається зразу по ходу на підшипники. Це для фіксації ось отвір. І з другої сторони отвір для фіксації вже самого корпуса тормоза гальма. От. Та й все, зараз збираємо це все, запрацьовуємо далі. Поміняти втулки можна тільки випресувавши ось цю втулку, бо тут у нас є два гужони, які фіксують втулки від можливості провороту. Не знаю, для чого це зроблено, але зробили так, як було в стоку. Так що збираємо.